Всім доброго ранку. У нас початок квітня зараз. Ось вибралися на такі хащі. Тут торфяники якісь, ну, волога місцевість. І тут у нас є, от якщо ви дивитеся, отакі молоденькі дерева типу осички і присутні сосни. От, і тут фактично перший раз я знайшов конічного сморчка. Наведемося на нього. Чим він відрізняється від верпи? Тим, що в нього тут шапинка приросла до ніжки і на ньому такий більш вертикальний виражений візерунок. Це називається зморшок конічний. І я б, може, і би одного його не знімав, але тут я бачу, що це галявинка конічних сморчків. Пройдемося трошки разом. Бачите, ще один. Вони вже досить такі зрілі. В принципі, пік сезону був, мабуть, десь тиждень тому. Але цей сезон дуже швидкоплинний. Вони швидко вилазять і швидко відходять. От ще один гарний такий конічний. Йдемо далі. Оце старий дід конічний сморчок. Величезний. Да, майже на долоні розміром. Йдемо далі ще подивимося. Ось тут ще парочка. От як бачите, в таких місцях вони ростуть. Вологі місця, якісь килими із прілого листя, трави не так багато. Ну і не знаю, який фактор присутності сосни, чи це важливий чи ні, це ще нам доведеться розбиратися. Трошки, якщо ще побродити, то можна побачити ще. От дивіться, який красунчик. Чи маленький такий. Ідемо далі. Не спішимо, щоб нікого не розчавити. А ось великий конічний. Але це ще не великий, якщо подивитися ось тут. Ва! Оце дійсно велетень.
Не сказав би, що він навіть старий. Він то, звісно, вже не молодий, але круто великий. Супер-пупер. Ну і от ще який гарний красунчик, як такого не зняти на відео. Величезний конічний сморчок. Він же зморшок. А отам дивіться. Там он такий горбик і по два боки від того горбика ще два грибочки. Ось один. Ракета навелася на ціль. І там, на тому схилі, інший. Цей не старий. Молодюсінький, прикольний. Так, там ще бачу. Ось такий красунчик. Дякую за увагу. Що робити, ви знаєте. Лайк і підписка. Пока-пока.